Хоробрий кравчик брати Грім Якось уранці, саме серед літа, сидів молодий веселий кравчик біля вікна. І шив собі, коли чує, іде вулицею жінка і вигукує Варення, смачне варення, купуйте, грошей не шкодуйте. Кравчик полюбляв солодощі, тож він зрадів. І гукнув у вікно до жінки. Гей, голубко, заходь сюди, продай мені варення. Жінка й собі зраділа, що швидко спродається, зайшла до кравчика і показала йому свої глечики. Оглядав він їх, оглядав, крутив на всі боки, принюхувався, куштував, а тоді й каже Наче справді смачне. Продай мені голубко. Ложку цього варення. З пересердя жінка так і остовпіла. Адже вона сподівалася, що кравчик купить у неї чи не все варення. Та, що вдієш, продала йому ложку варення і пішла геть, сердито буркучучи. А кравчик открояв добрячу скипку хліба, намастив її варенням та й каже сам собі «От дешию куртку. А тоді і паласую. Поклав він ту скипку біля себе і гаряче взявся до роботи. А тим часом ворень розпахтілося на всю кімнату, і скипку роєм обсіли мухи. Мухи, мухи, каже їм кравчик. Хто вас сюди просив? А ну летіть геть. Але мухи не думали втікати, а навпаки, Ще щільніше обсіли варення. Тут у Кравчика, як то кажуть, увірвався терпець. Він з пересердя, як схопив ганчірку та як лясне по мухах. А от тоді, дивиться, аж сім мух убив. От який я дуже та хоробрий, сказав він, сам собі дивуючись. Треба, щоб про мене дізналося ціле місто. І кравчик змайстрував собі пояса і вишив на ньому великими літерами. Коли злий буваю, то сімох убиваю. Та що місто, міркував він далі, хай про це знає весь світ. Підперезався кравчик поясом, поклав у кишеню грудку старого сиру та й подався в мандрий. Біля ворот, бачить, пташина заплуталася в кущах. Він її сховав в кишеню. Ішов він, ішов, і прийшов до високої гори, видерся на саме вершечок і бачить. Сидить на горі велетень, байдуже поглядає навкруги. Кравчик сміливо підходить до нього та й каже Здоров був, приятелю. Ходімо разом мандрувати. Велетень зневажливо подивився на Кравчика та й каже Ах ти ж голодранцю. Жалюгідна комахо, ти ще рівнятимешся до мене? «А як же?» – відповідає кравчик і показує собі на пояс. Ось прочитай, що я за один. Велетень прочитав Коли злий буваю, то сімох убиваю. Він подумав, що кравчик здатен убити сімох людей і трохи пройнявся повагою до цього малюка. А тоді взяв камінь та як стисне, так з нього вода і потекла. А тепер ти спробуй, сказав велетень. Оце й усе, засміявся Кравчик. Це мені за іграшку. Нишком він дістав з кишені грудку сиру та як стисне, аж сиворотка потекла. Ну що, мабуть, трохи краще за тебе? весело питає Кравчик. Велетин дивується, не вірить, що малюк такий дужий, знову взяв камінь і жбурнув його так високо, що ледве видно було. Ану, каже, і ти спробуй. Високо ти кидаєш, похвалив кравчик, але ж камінь усе-таки впав на землю. А як я кину так, що він зовсім назад не повернеться. Вийняв він із кишені пташку, підкинув у повітря, а пташка пурхнула, та тільки й бачили її. Ну, як? запитав кравчик. Добре кидаєш, погодився велетень. А от подивимося, чи піднесеш ти дерево на плечах. І підвів кравчика до вивернутого скорінням величезного дуба. Та й каже: Як ти такий дужий, то поможи мені витягти з лісу о цього дуба. Залюбки, відповів малюк. Бери на плечі стовбур, а я ззаду помагатиму, адже гілля нести куди важче. Велетень завдав стовбур собі на плечі, а кравчик сів ззаду на гілку, і велетень поніс ціле дерево та ще й кравчика на ньому, а озирнутися йому ніяк. Гілки заважають. Їде Кравчик верхи на гілці і пісеньку співає. Довго ніс велетень того важкого дуба, а тоді втомився і каже Гей, хлопче, стомився я нести. Мабуть, кину цього дуба. Кравчик швиденько сплигнув з дерева, схопився обома руками завіти, наче він ніс, і каже ти такий здоровила, а не здужуєш навіть деревину потягти. Тоді велетень каже Ну, якщо ти такий хоробрий та дужий, то ходімо в нашу печеру. І пішли. Приходять у печеру, а там біля вогню сидять велетні, і в кожного в руках посмажені вівці запихаються, аж за вухами лящить. Велетень підвів Кравчика до ліжка і сказав, щоб той лягав тут і відпочивав. Але для Кравчика ліжко було занадто велике, і він примостився у куточку. Опівночі, гадаючи, що Кравчик міцно спить, велетень устав тихенько, взяв важкий шворень та, як гепне по ліжку, аж проломав його. Тепер уже, подумав він, я випустив юшку з цього Стрибунця. Рано вранці зібралися велетні до лісу, а про Кравчика й думать забули. Коли це виходить, він їм назустріч, веселий і безтурботний. Велетні злякалися, що він їх повбиває, і розбіглися хто куди. А Кравчик помандрував собі далі. Ішов він, ішов. Поки прийшов до королівського палацу, а що стомився дуже, то ліг біля воріт на моріжечку та й заснув. А поки він спав, королівські слуги встигли розгледіти його з усіх боків і прочитати на поясі Коли зли буваю, то сімох убиваю. Диви, казали вони, яке велике вояка прийшов у нашу мирну країну. Вони побігли до короля та й кажуть Біля воріт палацу лежить дуже чоловік. Якщо дійде до війни, то він нам у пригоді стане. Король зрадів, а й справді каже, покличте його сюди. Виспався кравець протер очі і пішов служити королю. Служить він день, служить другий. А королівські вояки і кажуть один одному. Лихо нам буде від цього чоловіка, адже він, коли злий буває, то сімух убиває. Пішли вони гуртом до короля. Ми не хочемо служити разом з ним, сказали вони. Він нас переб'є, якщо розсердиться. Відпусти нас зі служби. Зажурився король, що через одного всі вірні слуги хочуть його покинути. Краще б уже цей чоловік і на очі не показувався йому. Але звільнити його король не наважився, боявся, що той слух і його самого не пощадить, а сам сяде на королівський трон. Міркував він і так і сяк, нарешті покликав Кравчика та й каже В моєму королівстві, у дрімучому лісі живуть два велетні. Вони грабують, убивають людей, збиткуються над ними. Велетні такі дужі, що ніхто до них підійти не насмілюється. Якщо переможеш цих велетнів, то віддам тобі за дружину єдину мою дочку і півкоролівства, а на допомогу даю тобі стовершників. Гаразд, погодився Кравчик. Я, коли злий буваю, то сімох убиваю. А вже з двома і поготів упораюся. Вирушив Кравчику у похід, а за ним у слід поїхало сто вершників. А коли приїхали до узлісся, то Кравчик і ми каже: Залишайтеся тут, а я сам упораюся з велетнями. Метнувся він до лісу і роззирається довкола. Коли, бачить, два велетні сплять і так хропуть, що ж віти на дерева гойдаються. Кравчик не марнував часу, а назбирав повні кишені камінців і поліз на дерево. Примостився він на гіляці просто над сонними велетнями і почав кидати одному в груди камінець за камінцем. А той хропе і нічого не чує. Та ось прокинувся, штовхнув товариша і питає, Ти чого б'єшся? Приснилось тобі, чи що? Я не б'юся. Вони лягли і знову поснули. Тоді кравчик почав кидати камінцями на другого. Що ж це таке? гухнув другий. Чого б'єшся камінцями? Я не б'юся, сонно промовив перший. Побурчали вони, побурчали та й цього разу сяк так поснули. А кравчик вибрав найбільшого камінця і щосили ж жбурнув його в груди першому велетню. Це вже занадто. скрикнув той і кинувся на товариша. Обидво вони так розлютилися, що виривали дерева з корінням і так лупцювали один одного, що нарешті обидво попадали мертві на землю. Тоді кравчик зліз з дерева, пішов до вершників і каже: Діло зроблене, я порішив обох. Ох і нагрів я чуба. Вони й дерева виривали з землею, і каміння в мене ж бурляли, та нічого їм не допомогло. Адже я коли злий буваю, то сімоху вбиваю. А вас часом не поранено? злякано спитали вершники. Це гаразд, відповів кравчик, і волосинка не впала з голови. Вершники не йняли віри і поїхали в ліс подивитись. Аж там мертві велетні лежать, не ворушаться, а навкруги вирвані дерева. Кравчик зажадав от короля обіцяної винагороди, та король став знову вигадувати, як би цього лицаря занепастити. Перш ніж одержиш доньку і півкоролівства, сказав Кравчику, спіймай у моїх лісах звіра однорожця він завдає нам великої шкоди. Гаразд, відповів Кравчик. Я двох велетнів не злякався. Що мені твій звір однорожець? Я, коли злий буваю, сімоху биваю. Узяв він добру мотузку з сокирою і пішов у ліс, а помогачам звелів чекати на узліссі. Йому не довелося довго шукати звіра. Однорожець, вискочив із хащі, нагнув грізно голову і кинувся просто на кравчика. Стривай, стривай, мовив кравчик. Хто спішить, тот людей смішить. Він почекав, поки звір підбіг зовсім близько і спритно відскочив за дерево. А однорожець з усього розгону так глибоко ввігнав свого рога в дерево, що вже назад і не витяг. От тепер ти в моїх руках, сказав Кравчик. Вийшов кравчик із за дерева, накинув йому на шию доброго налигача, відрубав сокирою рога, що застряв у дереві, і привів звіра до короля. Проте король і цього разу не дотримав слова та поставив ще й третю умову. Спіймай, каже, ще дикого кабана, що в лісах велику шкоду чинить. А тоді бери і королівну, і півкоролівства. Залюбки спіймаю, пообіцяв Кравчик. Це ж дитяча забавка. На допомогу йому король дав мисливців, але Кравчик не взяв їх з собою в ліс, і вони раділи нищечком, бо дуже боялися того страшного звіра. Недовго й ходив кравчик по лісу, аж бачить розлючений дикий кабан із страшними іклами біжить просто на нього. А кравчик рутнувся і вскочив до хишки, що була поблизу, та одразу же вистрибнув у вікно. Дикий кабан кинувся у хишку, а кравець метнувся до дверей і замкнув їх. Отак лютий звір і впіймався. Кравчик гухнув мисливців, щоб вони на власні очі побачили звіра, а сам пішов до короля. Тепер уже король хоч не хоч, а мусив дотримати свого слова і віддати йому дочку та півкоролівства. Справили вони весілля з великою пишнотою та з малою радістю, і Кравчика все ж таки зробили королем.